Так, продовжую, значить, у нас грати. Добре. Угу. Чесно кажучи, не знаю мені. Мені погано, то що тут, типа, не нагріти. Так. Мені що на ньому треба? Мені треба на ньому нанести damage. Damage, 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 де би я міг файно нанести демеджу. Гаряча зона, тут дуже багато демеджа, бо тут немає, типу, такого, як забити голи чи таке. То чим більше вб'єш, тим буде краще, типу, тому що тут зона. Вам потрібно нібито одним. Угу. Я йду сюди. І тепер починаю, значить, на зарубку. Рулі, тихо. Блін. Бо хтось є. Ні, нема нікого. Де? Добре. Іду сюди, іду сюди. Ось тут була брок. Вот це во. Йо. Я нікого не можу вбити, блін, тому що ну вона. Хай буде. Добре, хай вони заховачують. Я тут кого буду стояти, їх відбивати трошки. Ну, Пайпер, блін, половину забирає. У мене, як то кажуть, жертви. Йома, капець. Тут зайшов куди треба. Ну тут погано, тому що Пайпер, блін, всіх забирає. Я не можу по-нормальному нанести damage. Ну ми вже більшу половину захватили, я навіть не вбив толком нікого. О, де? Тепер можна порулити трошки. Тепер я сам на точці можна вбивати собі кого хотіти. Де, оп. Тепер, значить, нас вбиваємо, оп. Де вбиваємо, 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 є. Ну, нормально, поки що тримаю оборону, є. Де, поки що тримаємо оборону. О, все, є. А ну. Хто найбільше? Пайпер, напевно, найбільше нанесе, тому що в неї є 30 тисяч, а на ній 28, 11. Блін. І що мені з тих 30 тисяч? Це нічого для мене тих 30 тисяч. Це не можу. Ще. Один раунд зіграти, блін. На ньому ще не такий самий один раунд. Тільки я вже ліпше в одинарне зіткнення зайду. Це не одинарне, це якесь інше зіткнення. Ну, не знаю, яке це. А ні, це одинарне зіткнення. Рандомним модифікатором. Це, напевно. Ні, ну, що все нормально. Я не знаю. Мені ніякого модифікатора нема. Що таке тут така сама? Я йду на центр.
Угу. Зараз, зараз я його зажму тут кого. Де я за ним зараз піду? Де? Тепер я, значить, на свого тут кого пережимаю, є. Він зажатим був. Тепер, значить, нас можна на центрі постояти, почекати, поки хтось прийде на центр. Потім але десь отут кого заховаюся, буду сидіти. Тим хтось прийде на центр, я його вб'ю. Тут щось часом не дуже так нормально мене втішує. Оп, я бачу там бійця. Ну, я собі зараз зафармлю банки і піду битися. О, тут дуже жорстка зарубка. Вбивство, то не то. Потрібно. Ну, що? Гадіна кучера. Хай нехай він захилиться. Я йому дам захилитися, ну та хилься. Він хилиться ультою, во, є, захилився, все, молодець. Йо, у мене інтернет пропав, так, чекайте, народ. Потім зараз заєднаюсь в батл. Буває, що інтернет пропадає. Батл з ютубера можна показую, я показую, що там скривати, блін. Що як в мене проблеми з інтернетом? Інтернет пропав. Ой, йома, спайк. А де, ну спайк ще я легко вб'ю, і що, я не виконав цей квест. Ну, тому що, ну, я, блін, майже урону не наніс. А не наніс, якраз доніс, як то кажуть, донаніс. Пацан, ХД 700. Тут тепер точно вистачить. 55 є мегабокс, тихо. Народ. Оп, 9 предметів. Блін, ну нічого. Стара іконка. Ель Прімо. Треба поміняти собі іконочку. Так, ну я не знаю. Що це тут? Чесно кажучи, подивився. Так, що би, яку я би собі іконку надів? Йой, чекайте, бо щось дуже проблеми з інтернетом. Я мушу закінчити серію. Я собі, напевно, візьму ось цю от іконочку зараз. Не знаю, чи це іконку чіпати чи ні. Я візьму ось цю от іконку. Добре, дякую вам за перегляд. Всім па-па. Всім па-па-па-па.